Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із моїми книжковими покупками за березень і квітень, оскільки у березні в мене було ну дуже мало книг, я вирішила скомпонувати це із наступним місяцем і показати це все разом, щоб було, в принципі, що вам показувати. І я сподіваюся, ви сьогодні будете насолоджуватися цією магією нових книжечок. І сподіваюся, що ви також насолоджуєтеся вашими книжковими покупками, і пропоную в коментарях вам написати, що останнього ви придбали на свої книжкові полички. Принагідно дякую всім, хто мене підтримує, хто ставить лайки і підписується на цей канал, а особливо я дякую всім тим, хто є моїм спонсором, патроном, і в описі до цього відео є вся інформація. Якщо ви хочете підтримати мене не тільки морально, а ще й гривнею, бо це все йде також на закупівлю цих прекрасних е, книжечок, які я потім читаю, оглядаю і оповідаю вам. Дякую ще раз і давайте починати. Почну традиційно з мого любого видавництва «Віхола». Мені прийшло дві книжечки. Це ось такі два томики, художня література. По-перше, це класика Роман Іваничук і два його тексти у серії неканонічного канону. Це «Четвертий вимір» та «Черлене вино». Давайте по порядку. Книжечка така трошки об'ємна, в ній чотириста сторінок. І «Четвертий вимір» нам буде розповідати про період, коли жив Шевченко і коли він доєднався до Кирило-Мефодіївського братства. Зокрема, оповідь в нас буде йтися насправді від кількох персонажей, але ключовим є Микола Гулак, який був одним із засновником якраз Кирило-Мефодіївського братства. І ми будемо спостерігати за його спогадами, спогадами інших друзів з приводу формування цього братства і, на жаль, його невеселу долю, адже після цього, що Михайло Гулак, що інші, такі як Шевченко і Костомаров, отримали заслання, змушені були певний час відмовитися від своєї діяльності. Хтось, на жаль, і не повернувся на батьківщину, когось е, така доля підвела, на жаль, в плані здоров'я. І е, дуже цікавий текст, спойлер, я його вже прочитала, якщо що. Огляд ви могли дивитися вже у моєму влозі, посилання буде ось тут зверху. Ну а загалом дуже цікавий текст. Далі «Черлене вино» – це е, відкатування ще більше в часі, адже тут буде тисяча чотириста двадцять третій рік, тридцять перший рік, перепрошую, так. І е, тут буде йтися про оборону Олеського замку е, в Луцьку, безпосередньо коли польський король е, Ягайло взяв в облогу Луцьк і потрібно було меншій кількості людей якось оборонятися, відстоювати. Тут буде і романтична лінія, тут буде і пригодницька, і дуже багато, як на мене, політики. Загалом Роман Іваничук став для мене великим відкриттям, і я вже оповідаю про цю книгу як про прочитане, <laughs> але в, в рамках прочитаного. Але хочу сказати, що зверніть, будь ласка, увагу на цю новинку, тому що автор дійсно гідний нашої уваги. Він помер не так давно, дві тисячі шістнадцятого року, і в його доробку понад двадцять текстів. І Він дуже цікаво пише, він дуже е, класно занурює в той період часу, е, в якому відбуваються події, і е, це щось дійсно дуже-дуже вартісне. Другий текст – це вже е, сучасний, це Христина Морозова, її фанатка, біполярна історія про дівчину, яка якраз має два стани. Е, депресія, коли абсолютно ти нічого не можеш фізично зробити, і е, дійсно, коли вживаєш слово депресія, е, потрібно правильно надавати конотацію цьому стану. І другий стан – це маніакальний, коли вона не може зупинитися і постійно в русі, наче вона на, на, на якихось наркотичних речовинах. І е, колись доля Анни з її маніакальністю пов'язала її із лекціями про Київ, про архітектуру, культуру, картини. І ці лекції привели її до відомого киянина Владислава, який помічає Анну, і в певний період часу вони починають разом спілкуватися. Відразу скажу, це не історія кохання, не вважайте її такою, але текст дуже цікавий і дуже глибокий, зачіпає важливі теми, особливо, наприклад, про біполярний стан, мені видається, я ще нічого не читала, де б головна героїня мала такий стан. От, тож, текст невеликий, але спробуйте, тому що це дійсно щось нове, як свіжий ковток повітря в нашій українській літературі. І також важливі теми на цих сторінках підіймаються. Тож ось такі дві книжечки у мене від Віхоли. Далі, також у видавництві «Ранок» я отримала дві книжечки на огляд. Це одна авторка і одна серія, трилогія, зокрема, авторка Дженніфер Лін Барнс, і перша книга «Ігри спадкоємців», друга книга «Спадок Готорна». Також є ці книги у влозі, не буду довго на них зупинятися. От, друга книга буквально нещодавно вийшла у нас з друку, і якщо коротко, будемо мати в центрі оповіді дівчину-підлітку, яка дивовижним чином абсолютно від невідомого чоловіка отримала спадок мільярди просто доларів. Чому головна героїня Айворі це все отримала, яким чином вона може отримати цей спадок, за яких умов, тому що, звичайно, будуть умови, чому вона взагалі якось долучена до цього Готорна, який помер, і як його родичі намагатимуться уживатися з Айворі, тому що буде певна умова, яку Айворі матиме виконати. Дуже багато загадок, дуже багато розслідувань, якихось ребусів буде на цих сторінках, трохи трилеру, трохи детективу, трохи романтичної лінії, зокрема любовного трикутника. От, загалом це дуже цікаве читання, розважальне, легке, абсолютно розвантажувальне. І я насолодилася цими книгами, коли їх читала, но більше у влозі я, в принципі, вам про них розповідала. А далі, це видавництво «Артхас». Від них я отримала три книжечки. Ось зараз всі разом їх покажу, а потім окремо. По-перше, книга, яку дуже мені хотілося мати в себе на поличках, яка мене дуже зацікавила, це «М'яке місто», як ви бачите, я зараз її читаю. Це дев'ять сім і Німецько-скандинавський, якщо не помиляюся, архітектор, який е, взявся оповідати про те, як побудувати е, і створити комфортний простір для проживання, е, для е, задовільнення якихось своїх соціальних і базових потреб, як розміщувати будівлі, як зробити двори більш зеленими, як е, можна е, прибрати зайве, що є зайвим, що є непотрібним, і як можна зробити е, територію, на якій ти перебуваєш багато часу, е, це там твій двір, е, твій будинок, прибудинкова територія, як їх можна е, облаштувати, що можна зробити, які бувають програми в той, в тій самій Данії, Швеції, в Німеччині. Е, Тут буде дуже багато прикладів інших країн, інших міст, як е, вони будують свій е, побут для людей. Тут буде дуже багато ось таких отут е, графік, де буде зображено е, вже більш конкретно е, якісь приклади, там плани, забудови, е, призначення різних частин будівель. Ось, наприклад, ще такі дуже багато таких речей, неймовірне просто видання. Я потроху його читаю і зачитуюся, бо Артхас – це щось неймовірне. Дуже-дуже і візуально класна книга, і по наповненню дуже е, моя тематика. Наступна книга – це «Критичне мислення» від Джонатана Хейберна. Е, І це, е, <laughs> як пише твій бронік проти інформаційної зброї. Е, Текст нам буде розповідати, що таке взагалі критичне мислення, е, чому вже понад сорок років, наприклад, в Америці цей курс проходять обов'язково школярі та студенти, чому роботодавцям важлива в першу чергу наявність критичного мислення в їхнього працівника потенційного, а не відмінні оцінки і червоний диплом, як загалом інші країни розвиваються в освітньому плані, приклади критичного мислення і таких от логічних задачок. Тут буде і багато тлумачень, і теж я цей текст вже прочитала, буде більше в прочитаному, теж дуже гарне візуальне видання, тут будуть і виділення в таких форматах цитат, і будуть отакі от малюнки. В принципі, тексту не дуже багато, але книга про те, до чого, як я вважаю, нам потрібно рухатися в плані освітньому, в плані викладацькому, і на цьому, в принципі, будуть наголошувати в цій книзі. Третя книга від Архас – це письмо, це дизайн, вибачте за тавтологію, від Майкла Метца і Енді Велф. Велфл. Так, я постійно спотикаюся на цьому прізвищі, вибачте, тому що тут Л Ф Л. Цей, ця книжечка вже буде нам оповідати про будь-який текст, який ви можете бачити із екранів, із будь-яких екранів – телевізора, смартфона, планшета, ноутбука, і про те, як цей текст створити, як, що там потрібно записати, яка інформація важлива, а яка не важлива. Теж тут буде дуже багато візуалізації, якихось малюнків, якихось схем, цитат, прикладів. От, наприклад, от тут буде розділ, наприклад, практикуму, де можна буде самому спробувати на практиці ті моменти, які нам дають в теорії. І, як на мене, дуже теж цікава книга з кольоровими вставочками, з кольоровими малюнками. Ось теж дуже хочеться книги артхаусу так от постійно показувати, бо вони ну прям дуже фотогенічні і дуже гарні. А, так, далі. В мене було кілька офлайн покупок, і, по-перше, книги, які я купувала, коли їздила до мами в Бучу і в Ірпінь. В одній книгарні я там придбала книгу «Безсмертя» Дани Шварц «Історія кохання», друга частина «Анатомії кохання», яку я читала минулого року. Прекрасний кольоровий зріз, книжку, яку я вже теж прочитала. Загалом тут буде йтися про молоду дівчину, яка хоче стати хірургом. Звичайно, родина не дуже поділяє її захват, тому що це Единбург і це дев'ятнадцяте століття, і дівчині не гоже займатися наукою, дослідами і взагалі працювати, але наша Гейзел – це така собі бунтарка і феміністка, і вона починає шукати шляхи, як вчитися, як працювати, як здобувати освіту, і це не зовсім законно, в цьому їй буде допомагати хлопець, який викопує трупи, тому що дівчині треба буде якось вчитися. Як ці двоє подружилися в першій книзі, будете читати. Ну а тут пряме продовження пригод Гейзел, її долі і все тому подібне. Друга книга, яку я придбала в... Це була що? Це в нас був Ірпінь. Це книга Володимира Винничука «Хочу», його роман, і це видавництво «Ще одна сторінка». Перша книга з цього видавництва на моїх поличках. І я відразу скажу, я вже планую купити як мінімум всіх українських авторів, тому що, по-перше, тексти відмінні від всіх інших видань, які в мене є. От, зокрема, Винниченко тут абсолютно новий текст. В мене немає такого тексту ні в Віхоли, ні в Вівату, що мені дуже важливо було. От, а по-друге, неймовірне оформлення, дуже гарний папір, комфортний шрифт. Потрібні автори, яких не вистачає на полицях, і потрібні твори, тож звертаю увагу і вашу на це видавництво, і сама закохуюсь в нього в чергове. Анотацію читала п'ять разів, але не можу взагалі запам'ятати. Андрій Халепа – це перспективний поет, втомлений богемним петербурзьким життям, і зараз він тримає в руках револьвер. Ні, він хоче покінчити з життям не через зраду коханки чи напад того дивного старого зі звинуваченнями у ренеганстві. У чому ж Халепа ренегат? Підступник, і що то за пані була разом зі старим? Утім, ця зустріч стане знаковою трохи згодом, а поки лунає постріл. Щось цікаве, щось незвичне, але мені дуже сподобався Винниченко, якого я читала у Віхоли, Мефістофеля маю на увазі, от тому я звернула свою увагу ще раз на цього автора і хочу більше його текстів почитати. В ка ес де Я в березні закупилася також в форматі офлайн. Мені, до речі, якось навіть зручніше в офлайн купувати книги ка ес де, ніж замовляти на сайті. Так, по-перше, я купила продовження, це «Відблиск Рейвен Кеннеді», серія «Золота бранка» і Нора Робертс «Пробудження. Спадщина драконового серця». Ці книги я вже читала, і мій відгук був у прочитаному березні, тому я, в принципі, не зупиняюсь на цих книгах. А загалом це фентезі. Це мені набагато більше сподобалося, тому що воно було таке повільне, розмірене. Тут будуть фейрі дуже незвичні в сучасному нашому сприйнятті. Це дуже комфортне, прям приємне фентезі з дуже комфортним світом, що для мене було чимось новим, адже ми звикли, що там в фентезійним, в фентезійних світах дуже багато е, злості, ненависті, якихось вбивств і так далі. А ось тут це настільки все лагідно і легко поки що, хоча б в першій книзі, от, що мені це видалося чимось новим і класним. А от «Відблиск» також відгук є в прочитаному березні. Як на мене, авторка як була на два з плюсиком, так і лишається, в тому числі в плані другої книги. І повторю мій короткий висновок з приводу цієї серії: читаю по приколу. Все, більше ніяк це не можна пояснити. Так, третя книга в ка ес де, якого купувала, це Бонні Гармус «Уроки хімії». Спочатку, коли перша книга вийшла, маю на увазі в першому дизайні в ка ес де, мені видалося, що ні, я, мабуть, це не буду купувати, ну якісь такі посередні відгуки я чула, а потім це прекрасне перевидання. А потім е, вийшов серіал, і я зрозуміла, що мені це потрібно, що тут все ж таки цікаві мені теми і не потрібно від них е, відгороджуватися. Тут буде е, дівчина-науковиця, здається, так, вже мала б мати блискучу кар'єру, але щось там стається, і якимось чином вона потрапляє на популярну кулінарну програму «Вечеря о шостій». І якось вона там незвично буде втілювати хімію із кулінарією. Тож е, я думаю, що я дуже скоро буду, в принципі, читати цю книгу, бо в мене велике бажання все ж таки познайомитися з тим, що всередині. Четверта книга у ка ес де, без якої я не могла вийти з магазину, це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. І я знаю, що мені це сподобається. Я знаю, що це буде прекрасна фантазійна історія, яка мене захопить і не відпустить від себе. Я знаю, що третя книга не написана і невідомо, коли вона буде, автор не дає якоїсь конкретики, і я буду дуже багато страждати, але мені потрібна ця книга. Я знаю, що я з нею проведу прекрасно час, і е, наскільки я пам'ятаю анотацію, е, ми будемо зустрічати вже е, на сторінках старого е, чоловіка, який буде пригадувати свої юні роки і ті пригоди, е, у які він потрапляв. А там ще, звичайно, буде певна магія, якесь протистояння і багато всякого цікавого, а більше я не заглиблюсь, тому що не бажаю знати, що там може ще мене здивувати. А дивувати мене буде, що я думаю, багато.
Далі я в видавництві Старого Лева зробила замовлення на великодній, в рамках великоднього розпродажу. От в мене був сертифікат, який я нарешті використала і змогла придбати дуже-дуже цікаві книжечки. Так, по-перше, <laughs> це книга не видавництва Старого Лева, але це видавництво якраз було видавництвом тижня на сайті, і можна їхні книги було придбати за непоганими знижками. Це е, Дискурсис, Іван Франко, Терен у нозі, гуцульська проза. Е, Я вже теж говорила, що я захоплена Франком, його окраденим щастям, його е, перехресними стежками. Я зрозуміла, що мені дуже подобаються його е, повноцінні тексти, романи, і мені дуже хотілося взяти, відповідно, щось іще. Побачила це видання і захотілося взяти. Це перша книга цього видавництва в мене на поличках. Теж тут такий трошки жовтуватий папір, чимось схожий на ВСЛьний. Тут, до речі, що мене здивувало, будуть і фотографії, наприклад, от, і дуже комфортний шрифт, мені все дуже-дуже подобається. Так, і це текст про те, як Франко вперше відвідав Гуцульщину. Окрім приємних занять ловлі форелі чи збирання грибів і афин, Франко дуже любив спілкуватися з гуцулами. Він вихоплював з тих розмов коштовні історії і одягав їх в діамант літератури. Так, письменник створив оповідання «Гуцульський король», «Терен у нозі» та «Як Юра Шинмарок брів Черемош», які подаємо в книжці. Тож, це просто щось неймовірне. Чотири тексти, ще тут буде Петрій Довбущики. Я сподіваюся, я правильно наголос поставила. От, тож, теж далеко, сподіваюся, не буду відкладати цю книгу. Далі це вже якраз ВСЛ, <laughs> і це Кульбаба, Квітка Налада, і це збірка оповідань. Не знаю, чесно, про що. Я знаю, що вони от прям, ну, такі от коротесенькі, дуже коротесенькі, що це буде щось таке легке, щось таке дуже повільне, і тут буде, зараз я гляну ще раз, тут буде вісімдесят дев'ять коротких оповідань, якихось просто теплих, хороших текстів, гарне видання, коротенька книжечка, на якісь дуже швидкі читання я цю книгу взяла. Далі «Абрикоси зацвітають уночі» Ольги Русіної. І це текст, який, здається, вийшов після повномасштабного вторгнення, один із перших у ВСЛ. І, до речі, десять гривень від продажу кожного примірника буде перераховувати у благодійний фонд «Голоси дітей» видавництво, що дуже важливо. Здається, тут якраз буде про війну, наскільки я пам'ятаю, хоча дуже багато, до речі, чула відгуків на цю книгу і дуже багато захоплених відгуків. Так, високо в небі над Донбасом літав безпілотник, а потім він зустрів хлопчика Устима і його собаку Жменьку. Життя поблизу окупованих територій, де живе хлопчик, незвичне, але й там можна зустріти справжнього друга. Тобто тут буде щось таке метафоричне і глибоке, але книжечка, як бачите, коротенька.
Третя книга від В С Л – це Маркіян Прохасько «Мрія про Антарктиду». Це якась така дуже раптова покупка. Я бачила цю книгу на сайті В С Л і ніколи не думала про її покупку, а тут знижка. І все ж таки я подумала, а, цікава тема, можливо, чоловікові сподобається, от. Але тут так багато сторінок, тут аж шістсот сторінок, але тут є і дуже багато фотографій, от що мене приємно порадувало. Загалом про Антарктиду, про станцію Вернадського, про ці землі, про його жителів, і <laughs> чотирилапих, і пернатих, і ті, хто на двох ногах пересувається в шубах і, і на лижах, і не тільки, одним словом. Я не знаю, коли я це прочитаю, але сподіваюся, що ця книга дочекається свого часу, як мінімум, хоча б одного із читачів цієї квартири. Ну і остання покупка В С Л, яка, ну просто, я не знаю, у мене е, був такий порив, що мені потрібно отримати другу спробу. Про що я говорю? Я говорю про Террі Пратчетта і його «Дискосвіт». Скільки фанатів довкола цієї серії, скільки захоплених відгуків, понад сорок книг, здається, просто неймовірні оформлення, і В С Л постійно-постійно друкує е, е, книги з цієї серії, з цього циклу про цей світ. І я подумала, я колись читала Террі Пратчетта, намагалася точніше читати, взяла, позичила в подруги «Правду, правду, правду», і далі тридцяти сторінок просто не могла зрушити. Для мене це було щось, що це таке? Що я читаю? Я абсолютно нічого не розумію, що тут відбувається. І через це я ту книгу закинула і не змогла рушити далі. В мене якась травма після цього відкрилася, і е, через це я Террі Пратчетта не пускала на свої книжкові полиці. Пробую змінити ситуацію і почати з «Кольору магії», самої першої книги Дискосвіту. Чула, що непогано почати читати цей е, цикл про цей світ саме з першої книги, тоді буде більше розуміння, і сподіваюся, що так воно і буде. Ну і останні дві книги, які я замовляла на сайті Neba Book Club Publishing, як завжди, у них купа фентезі видається, і я не змогла встояти, хоча ціни були ну просто скажені на ці книги. По-перше, це Мегі Стіввотер, Ворони її, мені хочеться сказати воронята, але в нас в перекладі ворони. І е, так, я цю книгу вже прочитала, буде відгук у прочитаному. Загалом ми бачитимемо історію про чотирьох юних хлопців, які ходять в академію Агліонбі. От це така елітна академія, але насправді навчанням ці хлопці не дуже то цікавляться, вони будуть намагатися шукати такі собі лінії магічні, лінії такого собі життя і чогось надприроднього, для чого вони це шукають, чому вони цим займаються.
І відповіді будемо шукати на сторінках цієї книги. А паралельно ми будемо бачити історію дівчини Блу, в якої мама це медіум, в принципі, як її тітка. В принципі, вона живе в такій собі родині, яка знає про надприроднє, про якусь магію, про якихось духів, привидів і все тому подібне. От, і, скажімо так, долі Блу і цих чотирьох хлопців в якийсь момент перетинаються, і в неї буде та інформація, яка може знадобитися цим воронам. Більше нічого не буду говорити, більше про враження дочитай, дочекайтеся у прочитаному. І остання книга на сьогодні – це «Серед золи вуглина» Саба Техір. Це історія про фентезійний світ, як неочікувано, імперія з її тиранічним і безжальним правлінням, жорстоким рабством просвітників, елітними та холодними солдатами, які живуть лише для того, щоб служити та вбивати для імперії. Однак у нас буде Лая, життя якої перевертається, коли її брата заарештовують за зраду. Сам же Елайас прагне змінити своє ненависне життя, і долі цих двох хлопця і дівчини перетинаються, переплітаються, їхній вибір змінить долю самої імперії. Щось, в принципі, по анотації доволі стандартне, але, сподіваюся, це мене захопить. І на цьому все. Це всі книги, які в мене з'явилися у березні і в квітні. В принципі, як я вважаю, вже немаленька кількість назбиралася, але це дуже-дуже цікаві видання. І що важливо, я, ну, мабуть, з половину цього вже прочитала, що є непогано. Дякую всім, хто був зі мною, дякую, що мене дивитеся. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, якщо не сподобалося, ставте дизлайк, не зупиняйте себе. Підпишіться на цей канал, якщо ще цього не зробили, і побачимося в наступних відео.